Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти.
250? 250 пірамідки.
Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.
Сьогодні ми об'явили наш четвертий благодійний ярмарок в зв'язку з тим, що 32-га бригада, другий підрозділ безпілотних систем потребують дрони на Покровський напрямок.
Попросили допомоги.
І ми об'явили терміновий ярмарок. Дуже він у нас складний получився в зв'язку з епідемією грипа. Відмовилися дівчата, тому що захворіли. Але ми вирішили, щоб не було, ну ми вийдемо. Яку б суму ми не торгували, але це буде допомога. Хай це буде один дрон, хай це буде два дрона, але за кожним дроном стоїть людське життя. Тому ми вирішили проводити ярмарок. Але хвилювались ми даремно. Дуже багато, ми навіть не сподівались, що стільки долучаться. Дуже ми вдячні всім, хто долучився. Як завжди, наші постійні господині долучилися, наші кондитери, дівчата, незнайомі, ну тепер уже знайомі нам дівчата також долучилися. Ми дуже вдячні, сподіваємося, і далі будуть вони долучатися, будемо допомагати.
Не закинув діло, а прибавив обороти.
Давай оце ще.
Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.
Це
Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди, не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.
гурток Дмитрівського чи Лозі таке?
Ми живемо в лютий час, засвітився і погас, коли забув своє коріння і поринув світ прикрас.
Мотанка.
Успіх то не про клас, то про близьких коло вас, хто поряд був, коли ти пішки, все, що мав, один лиш шанс. Я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця. Я мало говорю, показую на діях.
Не слухав думку того, хто в мене не вірив. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє.